Ви на каналі І ось чому. І ми розповімо про декілька найцікавіших прапорів. Чому це не жовтий? Як красива вигадка потрапила на офіційний прапор? Чому в Тувалу не, не вміють лічити до дев'яти? Чим унікальний наш український прапор? Як чоловічі статеві органи потрапили на прапор? І багато іншого. Катруся, про який ти прапор хочеш, щоб я розказав? Це два найновіших прапори в світі. Переносимось дві тисячі двадцять перший рік, зовсім недалеко. Тоді відбулися дві речі. Славнозвісний і е, печальний ковід, коли президенту Еммануелю Макрону було нудно. Тож він вирішив е, минуле пригадати для французів і змінив приблизно з такого відтінку синього на такий. І також був змінений прапор оцей. Зараз це, на жаль, застарілий прапор, але е, зараз це полотнище виглядає на білому тлі і такий напис, як в Саудівській Аравії. На перший погляд, що до такого незвичного, звичайний прапор. Так, прапор звичний, але е, тут є одна печальна деталь. Авторка прапора, п'ятнадцятирічна е, Метті Сьюзан, зробила цей прапор в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. За прапор їй не дали ні копійки. Зовсім недавно вона померла просто в злиднях. Прем'єр-міністр Папуа Нової Гвінеї обіцяв, що похорон оплатить він своїми власними коштами. Але цього він не зробив. Це в нас Латвія. Знову, що тут незвичного? Відтінок бордового і одна тоненька біла смужка. Але тут є знов частини тіла. Ой, я вже вам наперед сказала, але нічого. Коли офіцер латвійців в битві з росіянами помер, в нього був пояс, сорочка і штани. Латвійці зняли з його амуніції ремінь. Все тіло е, цього офіцера було залите кров'ю, тільки е, ця, цей ремінь залишився неокровлений. І вийшов саме такий прапор. Далі в нас Хорватія. На початку відео я вам сказав, як красива історія е, потрапила на прапор. Насправді це легенда, я трохи не добрав слів. Як ви бачите, тут дуже багато деталей. Одна із головних і найпомітніших, і є зараз символом Хорватії, це шахівниця. І цей прапор прийняли в тому ж самому році, як і український, дев'яносто другому. За легендою, хорватський король і боснійський вирішили Під час бою не завдати ні одного вбивства. Вони вирішили зіграти в шахи. Переміг за легендою хорват. Так потрапила ця легенда на прапор. У нас йде прапор України, Монако, Польщі і Індонезії. Річ у тому, що ці чотири прапори єдині в цілому світі, які мають всього лише дві горизонтальні смуги з, з двома кольорами. І подивіться, як від них всіх відрізняється наш український стяг. Індонезія і Монако. Ці два прапори однакові. Як так сталося? Вся історія почалася з тринадцятого століття, коли монегаський прапор вийшов саме такий. І його не змінювали ні одного разу. А індонезійський в дванадцятому столітті. Коли Індонезія була колонізована голландцями, прапор виглядав як червоно-біло-синій. І один із протестувальників випадково він зірвав синю смугу. Подейкують, що це побачила влада, і коли вже і нідерландці, і японці пішли з острова, то саме такий прапор вибрали. Але потім Монако скаржився на е, Індонезію. Чому ж так? Наш прапор дуже старий, а ваш дуже молодий. А індонезійці красиво відповіли: а ви забули, що наш прапор на століття старший? Також в світі є ще дві країни, які мають однаковий прапор – Чад і Румунія. Щоб всьому розібратись, нам треба повернутись аж до дев'ятнадцятого століття. В тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році румунський прапор набув такого вигляду. Потім він змінився тільки під час Другої світової, коли до влади прийшов диктатор Чаушеску. Він вирішив помістити на прапор свій власний герб з комуністичною символікою, власне. А коли влада Чаушеску була повалена, то комуністичну символіку було логічно забрати. І, і румуни так і зробили. Але повернемося на чуть-чуть раніше, на тридцять дев'ять років, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, коли Чад отримав незалежність від Франції. Нічого не вигадавши, вони додали жовтий як знак пустелі Сахари. І далі в нас йде прапор німецький. На початку відео я вас заінтригував, чому жовтий не жовтий. І зараз я вам все поясню. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році німецький уряд ухвалив закон, доволі дивний, з яким треба називати німецький прапор не чер-, чорно-червоно-жовтим, а чорно-червоно-золотим. І зараз ми спостерігаємо прапор Бутану, і на ньому зображено чоловічі статеві органи. Бутанська легенда каже, що Чоловічі статеві органи відганяють злих духів. Не будемо відходити від Азії і переходимо до Саудівської Аравії. Доволі красивий прапор, я думаю. Зображено, на перший погляд, закарлючкий меч на зеленому тлі, але насправді на ньому зображено меч, який означає небезпечність саудівського народу, а також шахада. Повернемось в дві тисячі шостий рік. Саме на чемпіонат світу з футболу дві тисячі шостого року. На ньому ми найбільше запам'ятали збірну України, яка, ж, яка також грала проти саудитів в груповому етапі, на якому, до речі, відбувся перший гол українців на чемпіонатах світу. Повернемося ще, ще чуть-чуть раніше. До турніру мали створити м'яч, ну логічно, як без м'яча. І в ФІФА була дуже гарна ідея, як на мене. Вести всі прапори, прапори всіх країн-учасниць на м'яч. Але саудити, які е, так шанують свій прапор, е, відмовились від цієї ідеї і навіть збунтували трохи, тому що цей напис святий для них. Назовсім трохи заглянемо на батьківщину Евересту. Цей прапор не є ні квадратним, ні прямокутним, що робить його унікальним в всьому світі. Переносимось до Тувалу. Історія країни починається з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, коли тувальці отримали незалежність від Великої Британії за підсумком референдуму. Ми маємо казус. На прапорі країни зображено Юніон Джек і дев'ять зірок, що означають дев'ять островів Тувалу. Але Тувалу в перекладі з тувальської означає разом у вісьмох. Влада мала багато протестів, але на них звернули увагу тільки в дев'яносто п'ятому році. І то тільки на два роки. Тільки два роки на прапорі Тувалу була логіка. Як ви вважаєте, який колір на прапорах найпоширеніший? Я думаю, ви здогадались, це червоний. Не дарма я сьогодні вбраний в це. сімдесят шість відсотків прапорів мають цей колір, який найменш популярний. Це фіолетовий. Всього лиш дві країни світу мають фіолетовий. На Домініці е, фіолетовий уособлює папуга. Це дуже болюча тема, і, але водночас і скарб е, Домініки. Сьогодні цих папуг залишилося менше двадцяти особин. Тільки собі уявіть, менше двадцяти. І ці папуги мешкають тільки в Домініці. На цьому прапорі важко розгледіти фіолетовий. Але якщо добре придивитися, на фіолетовий є на веселці. Перенесемося до Африки. Тут ми е, бачимо бідну, непопулярну, так скажемо, державу Мавританію. На ній зображено півмісяць, зірку і е, дві червоні смуги на зеленому тлі. Типове для африканських і особливо мусульманських держав поєднання кольорів. Цей прапор до дві тисячі двадцять першого року був найновішим. І також до дві тисячі сімнадцятого року був єдиним е, разом із стягом Ямайки у світі, який не має ні синього, ні білого, ні червоного. Але все змінилося у дві тисячі сімнадцятому році, коли президент мавританців провів референдум, ніби його бажання було змінити прапор, додати червоні смуги як символ боротьби та крові проти французів. Але більшість мавританців сказали, що це було б його бажання залишитись на третій срок. Але через рік, через занадто великі протести, він сам пішов із посади президента. Але його успіх був визнаний. Прапор залишився під його дизайном, власне. І на цьому ми завершуємо наше цікаве відео. Напишіть в коментарях, яка вам історія найбільше сподобалася. Чи вам сподобався такий формат? Можливо, ми його продовжимо. Читати це круто. Читайте і всім па-па.